Російська пропаганда прагне створити негативний образ українських біженців за кордоном, нібито це злодії, скандалісти і люди, які створюють лише проблеми іншим. І окремо поширюються також фейки про те, що українські жінки, вони там масово працюють у секс-індустрії, начебто це єдина робота, доступна їм за кордоном. Окремо російська пропаганда активно працює над дискредитацією партнерів України, насамперед країн Європейського Союзу. От пропагандисти поширюють фейки про нібито утиски українських біженців за кордоном. Зокрема, поширювався фейк про те, що під виглядом евакуацій українських дітей вивозять до Європи для вилучення органів або проведення експериментів, або над ними нібито там вчиняють сексуальне насильство. І усе це пропагандисти поширюють також для того, щоб залякати людей на окупованих територіях, тобто викликати недовіру до всього цивілізованого світу і переконати їх не виїжджати з-під контролю окупантів. До речі, дуже цікаво, що Росія часто поширює кілька фейкових меседжів одночасно, навіть якщо вони суперечать одне одному. От, наприклад, одночасно стверджує, що Захід нібито використовує Україну як інструмент війни проти Росії і готовий воювати там до останнього, і що західні країни вже втомилися від війни і припиняють підтримку України. Тобто ворог навмисно створює от оці такої суперечливої брехні, аби заплутати максимально людей і ускладнити розуміння, де взагалі правда.